Завчора, блядь.
Ну все.
Пишеться, пишеться.
Пишете, пишете, добре, добре, добре.
Добийте, добийте.
Пишеться, пишеться.
Давайте, давайте, долили, хорошо, добре. Добре, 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 добре. Черепком Рела відмітив. Зараз обратки розкриємо. Йдемо на них, пушимо їх на СВ, пушимо їх на СВ, пушимо їх на СВ, пушимо їх на СВ. Хорошо, добре, декс, добре, гарна паутинка. От, от кнопки є у вас? Нема, наверное. Чи є?
Мене стягнуть.
Є, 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 є.
Є всіх парні кнопки? Хорошо, добре, добре, добре.
Так. Їх багато ще й.
Я бачу, я бачу. У нас є замок. Обратка, обратка, обратки, парні, обратка, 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 обратки. Зайшли з обратками, зайшли з обратками. Хорошо, хорошо. І в них, і в них, і в них. П'ять, чотири, три, два, один. І вот тут, і вот тут, і вот тут, і вот тут, і вот тут. Стерли, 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 стерли. Добре, добивайте, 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 добивайте. Черепок добийте, черепок добийте. Це РЛ, це РЛ. Хорошо, РЛ вибіг в ресет. Все, РЛ вибіг в ресет. Собі друїда, собі хіла зажали, собі хіла зажали.
Хіла, хіла.
Зажували, зажували хіла. На вузьке нас тягнуть, на вузьке нас тягнуть. Вузьке не проходимо зараз. Хіла вбивайте, хіла вбивайте. Нас тягнуть, нас тягнуть, сиви, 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 банки, сиви, банки, сиви, банки, сиви, банки.
Вбили.
Дар, чубі, чубі, чубі. Хорошо, просейвили, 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 молодці, ще прохіли. Хорошо, і на вузьке зараз їх зальєм. Е, е, готуйтеся, п'ять, чотири, ні, не на вузьке, в наш беклайн, п'ять, чотири, три, два, один. Ну, ладно, вот тут просто. Клепайте, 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 клепайте. І на ні, на ні, на ні, на ні, не йдемо вузьке, на ні, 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 чуть-чуть. І зараз Добре, на ні, на ні, прохильте, прохильте.
Підхильте дізеля.
Обратка, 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 обратки, обратки, хорошо, хорошо, хорошо.
Нас ставить.
Лук довгий черепом відмітив, лоу хп. Хорошо, хорошо, хорошо. І буду по ньому стягувати через вісім секунд приблизно. Добре, добре, прохилюйте, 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 прохилюйте. Ближче до замка на єшечку і, під, і біля замка. п'ять, чотири, три, два, один. Вот сюда, вот сюда, вот сюда, під нас, під нас, під нас, під нас, під нас, під нас. Оп, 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 накидали їм пісюнів, накидали їм пісюнів. Хорошо, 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 больно, больно, теж ми всю зажували, хорошо, хорошо, хорошо. Зараз на своїх сивах, банка сиви, банки сиви, банки сиви, дуже сильно стакнулись, больно, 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 больно. Хорошо, прохилили нас ще, прохилили нас ще, прохилили нас ще. Хорошо, добре, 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 друге все-таки зажали. Хорошо. Замок не зонимося, виїзд замка, виїзд замка, ми зараз будемо заливати, наш терн, наш терн. Йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них. Них мало дамага, мало дамага осталось. Готуємося через п'ять секунд заливати. п'ять, чотири, три, два, один. Вот тут, вот тут, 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 тут. Старайте, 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 старайте. Дотикайте, дотикайте. Ди, вбили, ДД вбили, ще одну ДД вбили.
Нас ставить.
Нас стягують, хорошо. По нашим ЦВ, по нашим хіла, по нашим хіла, по нашим хіла. Хорошо, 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 хорошо. Прохіли. В собі танка, в собі клика, в собі клика, черепком клика відмітив. Добре. Добре, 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 добре.
Хіла, дай.
Ч- їхнього орела відмітив. Хорошо, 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 хорошо.
Зараз.
Вузьке не заходимо, вузьке не заходимо. Зараз готуємося обратки розкрити, зараз не будуть заливати. Дивимося на черепок. Черепок буде заливати, готуємося розкрити обратки. Добре, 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 добре. Трошки стакнулось, трошки стакнулось. На вузьке зараз буде заливка.
Хорошо, йдемо на вузьке, но з обратками близько, з обрат... Обратки, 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 вже обратки, вже обратки, вже обратки, вже обратки, вже обратки, вже обратки, і прохильте нас, прохильте нас. І йдемо в них, йдемо в них, йдемо в них, глибше в них, глибше в них, глибше в них, глибше в них. П'ять, чотири, три, два, один. Вот тут, вот тут, вот тут, вот тут. Хорошо, по длані, по длані, хорошо, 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 добре, клепнули, клепнули, клепнули. Все, прохильте, прохильте нас, прохильте, стабілізовуємося. Зараз банки проп'єте, банки проп'єте, розтакайтесь, рицарки, рицарки, рицарки покиде, рицарки покиде. Не дайте себе стягнути, хорошо, хорошо, хорошо. Розтакались, розтакались, розтакались. Дивимося, е, знизу на вешці їхній РЛ, на вешці, на вешці їхній РЛ. Хорошо, на вешку дивимося, на вешку дивимося, з вешки буде стягувати, вибіжить за екрана, вибіжить за екрана. Дивимося на вешку, вони йдуть на вешку, вони йдуть на вешку, не по РЛу йдуть. Хорошо, готуємося зараз. Зараз обратки розкриємо, у нас же є обратки, у нас же є обратки, є обратки, є обратки. Готуємося залити під них через п'ять, чотири, три, два, один. Хорошо зібрав, хорошо мені зібрав, дуже добре, Люмінор, дуже добре, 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 клепно. Рела дотикайте, рела дотикайте, рела, черепок, черепок, черепок. Хорошо, добре, пушеник, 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 пушеник. Обратки, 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 обратки. Ще накриваємо, ще накриваємо. Хорошо, хорошо. І тикаємо, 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 тикаємо. Вони на клайм нас тягнуть, на клайм нас тягнуть. Зараз на клаймі чуть-чуть, чуть-чуть. Який рівень? Друг, третій рівень клайма, похуй. Дальше, дальше, тикайте, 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 тикайте. У нас один терн, один терн, і будемо виходити. Один терн, хорошо, рела. І через п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. По длані можна було, похуй, давайте, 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 хорошо, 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 і все, дальше не йдемо. Це розлутуємо, дальше не йдемо. Нас прохилюємо, дальше не йдемо, дальше не йдемо. Танки стоять, готові стопити. Все, рейер стоїть, все розлутали, все розлутали і виходимо. Все розлутали і виходимо, і виходимо, і виходимо. Дивіться, перегруз не ловіть. Все розлутуємо, розлутуємо і виходимо, і виходимо, і виходимо, і виходимо, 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 все, виходимо, фул виходимо, з патрой, все, нема часу. Все, довго, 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 виходимо, виходимо, виходимо. По дорозі ззаді, так що були, всіх розлутаємо. Хорошо, добре, молодці, добре. Гарно. Тіпів просейвлюємо, тіпів нікого не продаємо, танків не продаємо, групно то відходимо, групно то відходимо.
Грів хвилина. Грів хвилина.
Добре, добре, я знаю, я через то ми виходимо, все нормально. Все, віддали спіди, віддали спіди, трошки на єшечку глибше відтягнулися, маунтап. Трошки на єшечку глибше відтягнулися, маунтап, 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 маунтап. Хорошо, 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 хорошо. Їдемо на замок, забираємо замок, долутуємо замок. Їх трупи по дорозі розлутуйте також.